Погода може не збігатися з реальним життям. Усі погодні процеси прискорені через кліматичні зміни на планеті внаслідок діяльності людини. Севастополь. Дощі зранку, які швидко зникнуть, і згодом опадів не очікується увесь день. Сімферополь. Може локально подощити зранку та впродовж доби, а так без опадів. У самому Криму дощі посиляться вдень та з ослабленням протримуються до кінця доби. Не виключні грози, а так місцями без опадів. Одеса. Може подощити впродовж доби, а так без опадів. В області дощі та грози можуть утворитися вдень або ввечері, місцями без опадів. Миколаїв. Дощі прийдуть зранку та з ослабленням протримуються до вечора. Під кінець доби в області дощі посиляться, а так місцями без опадів. Херсон. Дощі прийдуть зранку та з перервами протримуються до вечора. І така сама ситуація в області, тільки дощі протримуються до кінця доби, місцями без опадів. Запоріжжя. Дощі прийдуть вдень або з вечора. В область дощі прийдуть раніше і протримуються до кінця доби. Не виключні грози, а так місцями без опадів. Донецьк. У місті без опадів увесь день, але дощі прийдуть в область наприкінці доби, але не вся область опиниться під дощами. Луганськ. У місті та області без опадів увесь день. Харків. Без опадів увесь день. Щодо області дощі можуть прийти наприкінці доби. По решті території області без опадів. Черкаси. Дощі прийдуть з вечора або наприкінці доби. В області локальні дощі прийдуть ще вдень, місцями без опадів. Дніпро. Дощі прийдуть з вечора або наприкінці доби. По області дощі прийдуть раніше, місцями без опадів. Кривий Ріг. Дощі прийдуть з вечора та з ослабленням протримуються до кінця доби, місцями без опадів. Полтава. Дощі прийдуть з вечора, а так без опадів. В області так само, але місцями без опадів. Кременчук. Дощі прийдуть з вечора або наприкінці доби. Кропивницький. Дощі прийдуть вдень та локально залишаться до кінця доби. По області дощі будуть ще зранку та теж протримуються до кінця доби. Не виключні грози. Вінниця. Дощі та зливи протримуються увесь день, так само і в області. Не виключні грози, але місцями без опадів. Суми. Без опадів увесь день. В області так само без опадів. Чернігів. Може покрапати впродовж доби, а так без опадів. Така сама ситуація і в області. Київ. Локальні дощі впродовж доби, а так без опадів. В області дощитиме впродовж доби, місцями без опадів. Житомир. Дощі та зливи впродовж доби, місцями без опадів. Щодо області, така сама ситуація. Рівне. Дощі та зливи локально протримуються увесь день. Така сама ситуація і в області, але місцями без опадів.
Луцьк може локально подощити впродовж доби, а так без опадів. Щодо області така сама ситуація, але у більшості території області без опадів. Тернопіль може подощити впродовж доби. Щодо області дощі прийдуть вдень та протримуються до кінця доби, місцями без опадів. Львів. У місті без опадів увесь день, але в області впродовж доби може покрапати, а так без опадів. Хмельницький. Дощі та зливи впродовж доби, так само і в області, місцями без опадів. Чернівці. Дощі та зливи впродовж доби, так само і в області, але місцями без опадів. Івано-Франківськ. Дощі прийдуть вдень та локально протримуються до кінця доби. По області те ж саме, місцями без опадів. Ужгород. У самому місті без опадів увесь день. Щодо області, місцями подощитиме впродовж доби.